Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Вітаю на нашому форумі криптовалют українською, де ви можете почитати більше інформації про прогнози криптовалют, висловити свої думки, спілкуватись українською і так далі. В цьому відео я зроблю прогноз курсу криптовалюти від ігрової компанії Axie. Спочатку, що це за компанія? На перший погляд, якісь прості монстрики бігають, але хоч і є можливість, наприклад, за там долар з чимось купити персонажа. Я чув, що щоб почати тут заробляти нормальні гроші, треба прокачати аккаунт близько двох тисяч доларів. І топові аккаунти тут продають за мільйон доларів, щоб ви розуміли, який рівень цієї популярної гри. У них дуже потужна спільнота, практично мільйон фоловерів в Твіттер. Отже, переходимо до самого прогнозу і почну з тижневого графіку, тобто кожна свічка тиждень. Якщо ми подивимось двадцять перший рік завершення, цей токен коштував, бачите, сто шістдесят доларів. Він знизу практично нижче, ніж зараз ціна. З шостого місяця до одинадцятого пройшов дуже потужний шлях, швидко і почти дві тисячі відсотків. Що зараз? З цього моменту курс поступово знижався, знижався, дійшов до позиції, в якій вже десь рік він тримається, в цій зоні максимальної активності. І він зараз прилип до цієї червоної лінії, і по цьому графіку нічого сказати не можна, коли, що. Що ми можемо побачити, це коли курс з восьми сьогоднішніх доларів за один Axie підніметься до вісімнадцяти, і тоді курс вийде з цієї зони і буде відкриватись шлях наверх. А повний шлях з сьогоднішніх цін до минулих максимумів, це, бачите, тисяча вісімсот відсотків. Коли буде і буде це взагалі це зростання, ніхто не знає. Тому це ніяка не порада, я просто розповідаю вам свої думки. І не закликаю вас, звісно, бігти купляти. Для того, щоб купляти, потрібно сформувати свою стратегію, чітко розуміти, де, що і коли ви будете купляти і продавати. Хоча я бачу потенціал, я навіть не кажу, купую я цю монету чи ні. Рішення тільки за вами. На денному графіку я бачу таку сформовану конструкцію, в якій курс зайшов ще зимою. Ну і як ви бачите, Можна сказати, що це висхідний тренд. Я бачу таку конструкцію, яку викреслив цією синьою лінією. Що це буде? Чому я так бачу? Декілька є інструментів, які на це указують. Ну, наприклад, оцей інструмент сі сі ай, осцилятор, який, бачите, зайшов в зелену зону, але зростання ще не буде, бо після зеленої отакої стрілки тільки починається фаза накопичення. Скільки вона йде, невідомо. І вихід з цієї зони накопичення, така помаранчева стрілка повинна бути. Ну, це по даним цього, тільки цього індикатору, звісно. І після чого вже можливе зростання. Тому я гадаю, що, звісно, разом з біткоїном, хто дивився моє відео сьогодні, розуміє, що можливе зростання біткоїну, а з ним можуть піти і альткоїни, якісь, які піти, якісь не піти. Ну, тут ми розглядаємо цю конструкцію. Я бачу завершення фази накопичення і подальше зростання. Для ваших думок завжди відкриті в мене коментарі. Під відео і, звісно, на форумі, на блогі заходьте. Отже, сьогодні курс вісім. Хочу показати вам думки експертів, трейдерів, інвесторів. Люди тут викладають свої стратегії, що вони думають буде з курсом. Привертаю вашу увагу на те, що практично всі ці ідеї на першій сторінці, всі лонгові. Тобто люди очікують зростання. Бачите, розворот зростання, зростання. Дві лонгові ідеї. І ще бачать зростання. Дві лонгові ще ідеї. Лонг, лонг. Бачать зростання також. Також бачать дві ідеї лонгові. Лонг також. Шортова ідея, але їй вже більше місяця. Тоді було дійсно, пам'ятаєте, тоді дійсно було таке. Так, людина вгадала, ця вже ідея відпрацьована. А нові всі свіжі ідеї налаштовані на лонг. Як і моя ідея налаштована на початок зростання і початок виходу з цієї потужної зони. Гадаю, моє бачення вам зрозуміле. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У. З вами був Віктор. До зустрічі!